Вітаю, з вами Андрій Скоробатюк. Сьогодні розглядаємо екосистему G+ для забудовника CRM-систему. Розглянемо, як налаштувати доступи для співробітників до різних воронок, до різних вирв. Для прикладу, зараз ми бачимо, що даний бізнес-процес, дана налаштована демонстраційна CRM-система містить основну вирву і декілька допоміжних: аналіз відмови, іпотеку, офіс ремонту. Також бачимо, що дані вирви певним бізнес-процесом пов'язані між собою. В тих випадках, коли необхідно до певних вирв заборонити доступ або ж навпаки надати, на допомогу підходить інструмент доступу до вирв. Ми можемо його викликати як безпосередньо на вирвах, наприклад, біля назви вирву ми бачимо піктограму особи з шестернею. Натискаємо на неї і відкривається перелік співробітників. Таким чином, ті співробітники, які відмічені в даній області, будуть мати доступ. Якщо відмітку зняти, відповідно співробітник доступ до даної вирви втратить. Аналогічно, окрім даної опції, також можна даний функціонал викликати в редагуванні налаштувань співробітника. Для цього відкриваємо редагування профілю співробітника і в секції «Доступи до вирв лідів» обираємо, до яких саме вирв даний співробітник має доступ. Наприклад, лише до основної вирви або до вирви кваліфікації, або до основної і офісу ремонту. Після чого натискаємо «Зберегти» і будемо бачити, що даний співробітник буде мати доступ лише до вказаних вирв. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал G+.com.ua. До зустрічі в наступній відеоінструкції з налаштувань та використань CRM-системи галузевої виключно для забудовників.